Сьогодні у програмі республіканці у Палаті представників обіцяють не підтримати проект імміграційної реформи, проголосованої у Сенаті. Справа дружинника Зіммермана, звинуваченого у вбивстві чорношкірого підлітка, розділила Америку. Чим американська вища освіта відрізняється від української? Розмова з гостем студії Юрієм Дідулою. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Розпочинаємо програму коротким оглядом подій дня у світі. Інформаційні агентства світу оприлюднили фото, яке підтверджує зустріч екс-співробітника ЦРУ Едварда Сноудена з російськими правозахисниками, яка відбулась у п'ятницю в аеропорту Шереметьєво. Фото та відеозйомка події була заборонена. Як повідомила одна з учасниць зустрічі, Сноуден оголосив про рішення попросити тимчасовий політичний притулок у Росії. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, коментуючи прохання Сноудена, заявив, що Кремль буде виходити з необхідності підтвердження звернення екс-співробітника ЦРУ. У Єгипті після полуденної молитви почалась нова хвиля протестів прихильників президента Мохамеда Морсі. Тисячі людей вийшли на вулиці на знак підтримки першого демократично обраного президента, який був відсторонений від влади військовими країни. Представник мусульманського братства Гегад Аль-Гадад заявив «Голосу Америки», що рух вважає усунення Мурсі з посади президента військовим переворотом і відмовляється від участі у перехідному уряді. Тим часом противники Мурсі збираються у Каїрі, де відзначатимуть масове народне повстання, яке спонукало армію усунути від влади президента Мурсі.
Прокуратуру бывший подполковник ФСБ Александр Литвиненко узнал из сообщения отечественного.
Великобританія не буде проводити відкритого розслідування обставин вбивства колишнього співробітника ФСБ Росії Олександра Литвиненка у Лондоні в 2006 році. Про це у п'ятницю повідомив помічник заступника судді коронера сер Роберт Оуен, який відповідає за розслідування.
Третье уголовное дело он уже не выиграет. По его словам, это отказывается убить предпринимателя не давал интервью и вообще старался.
Він зазначив, що його власне розслідування було неповноцінним і попросив британський уряд провести публічне розслідування причетності Москви до вбивства.
Собираюсь в ближайшее время являться в прокуратуру в том виде, в котором она есть.
Уряд, за словами Оуена, відповів на його запит відмовою. Попри масовий спротив католицької церкви та після тривалих дебатів парламент Ірландії у ніч на п'ятницю 12 липня ухвалив закон, що дозволяє жінкам робити аборти, якщо вагітність загрожує їх життю. Через заборону абортів в Ірландії, за даними Британського міністерства охорони здоров'я, за останні понад 40 років понад 150 тисяч ірландських жінок зробили аборти в Англії та Уельсі.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Республіканці, які контролюють нижню палату Конгресу США, відкидають запропоновану президентом, прийняту Сенатом, всеосяжну імміграційну реформу. Натомість вони пропонують запровадити ряд законів, які б допомогли вирішити проблему 11 мільйонів нелегалів у США. Прихильники реформи попереджають, що така позиція може коштувати республіканській партії чергових виборів, розповідає Зорислав Байдюк.
Під стінами Конгресу відбувається церемонія складення присяги на громадянство США. Щоправда, це лише інсценізація, покликана спонукати республіканців прийняти імміграційну реформу. Участь у цій акції взяло кількасот молодих нелегалів, що опинились у США не зі своєї волі, але виросли та прижились в країні.
For my mother, Gorete Borges Teodoro.
Одна з них народжена в Бразилії Рената Теодора.
It's important to
Важливо принаймні розповісти про себе, пояснити людям, що ти не злочинець, не живеш з податків громадян, не займаєш чиєсь місце у школі. Пояснити, що ти проста американка, така як всі.
Завдяки указу президента такі люди, як Рената, отримали можливість працювати та навчатися у США. Однак їх імміграційний статус залишається невизначеним. Аби продемонструвати недоліки існуючої системи, Рената нещодавно відвідала Аризону разом з активістами боротьби за легалізацію незаконних іммігрантів. Там, на кордоні з Мексикою, через залізний паркан, Рената вперше за 6 років зустріла свою матір, яку депортували разом з іншими членами родини.
I didn't think
Не думала, що колись в житті доведеться зустріти маму і не мати змоги обняти її, що я буду стояти за іржавим парканом, що відділяє мене від найближчої мені людини.
Щоправда, республіканців у Конгресі не розчулила історія Ренати та інших дітей-нелегалів, що зібрались під його стінами. Вони вкотре відкинули пропозицію провести загальну реформу.
A vast majority of our members do believe that we have to wrestle with this problem.
Більшість з нас усвідомлює, що потрібно вирішити цю проблему, але ми вважаємо, що робити це потрібно крок за кроком зі здоровим глуздом.
They also believe that we need to do this step-by-step common sense approach.
Опоненти реформи, яка б відкривала шлях до громадянства, вважають її амністією, яка сприятиме посиленню потоку нелегалів.
If you give amnesty to these young people, they are on a path to U.S.
Якщо помилувати цих молодих людей, то, отримавши громадянство США, вони зможуть легалізувати своїх батьків, які привезли їх сюди незаконним шляхом.
citizenship in which they can sponsor the parents who brought them into the country illegally.
Тож така амністія матиме серйозні наслідки у майбутньому.
So it is a slice of an
Прихильники реформи нагадують республіканцям про останні президентські вибори. За оцінкою експертів, голоси легальних вихідців з Латинської Америки сприяли перемозі демократа Барака Обами.
The choice is yours, Speaker Boehner.
Вибір за вами. Або ж ваша партія крокує в ногу з Америкою, або ж ви заведете її в минуле.
Однак, принаймні поки що, республіканці, схоже, не вивчили уроки минулих виборів. На цьому етапі вони пропонують лише зміцнити охорону кордонів і відкидають будь-які ідеї легалізації мільйонів незаконних іммігрантів. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».
А на Флориді завершується суд над місцевим дружинником, який у січні 2012 року, охороняючи котеджне містечко, застрелив 17-річного чорношкірого підлітка. Обвинувачення стверджує, 29-річний Зіммерман вважав, що перед ним один із злочинців, від яких потерпав його район. Він взяв закон у свої руки і всупереч попередженням поліції став переслідувати юнака і нарешті його застрелив. Захист обвинуваченого наполягає на невинності його і стверджує, що Зіммерман діяв в умовах необхідної оборони. Справа сколихнула Америку. Численними містами проходили масові демонстрації людей, обурених зволіканням поліції та прокуратури. Офіційне обвинувачення Зіммерман отримав лише через 40 днів після вбивства. Тепер суспільство чекає вироку у справі, яка вчергове підняла на поверхню проблему расових упереджень та стереотипів, розповідає Олексій Кузьменко.
Майже 2 тижні журі присяжних розбиралося, що відбулось у цьому котеджному містечку у ніч, коли Джордж Зіммерман вийшов на патрулювання та перестрів чорношкірого підлітка, 17-річного Трейвона Мартіна.
Схоже, цей хлопець задумав щось недобре.
Оператор диспетчерської сказав Зіммерману припинити переслідування.
Ви йдете за ним? Так, не робіть цього.
Аж ось за мить
Тут стріляють.
Зіммерман та Мартін побились, пролунали постріли. Трейвона було вбито. Зіммерман заявив, що оборонявся. Тривалий час поліція не висувала звинувачень. Лише після масових протестів Зіммермана звинуватили у вбивстві.
Вбивають юних хлопців та дівчат. Покарайте вбивцю.
Расові мотиви в цій ситуації перше, що багатьом спадає на думку.
Дженніфер Пейдж працювала у прокуратурі. Тепер вона адвокат.
Прокуратура та поліція півтора місяці не висували звинувачень проти Зіммермана. Для чорношкірої громади Флориди це було сигналом, що життя чорного підлітка мало що значить для влади.
В останні дні слухань захисники Зіммермана намагалися наочно продемонструвати, як їх клієнт бився за своє життя.
Чи рани на голові Зіммермана схожі на наслідки таких дій?
Обвинувачення наполягає, Мартін відвідував подружку свого батька, а Зіммерман причепився до нього через його зовнішній вигляд. Мовляв, він був схожий на небезпечного чорношкірого, якого треба зупинити за будь-яку ціну. Якщо вину Зіммермана буде доведено, йому загрожує довічне ув'язнення. Якщо його буде виправдано, то це може збурити чорношкіру громаду. На цей випадок деякі поліційні дільниці вже готуються до протестів і того, що вони можуть бути немирними. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. В Україні триває вступна кампанія у вузи. Здобути освіту в Україні виявили бажання понад 300 тисяч абітурієнтів. Проте, на відміну від попередніх років, коли в перший день тисячі абітурієнтів штурмували виші, цього року наплив студентів значно менший. Причин цьому багато, і одна з них – бажання української молоді отримати освіту за кордоном. Деякі вже після здобуття вищої освіти в Україні здобувають другу вищу поза межами країни. Такий шлях пройшов сьогоднішній гість «Час-Тайму» Юрій Дідула. Після успішного завершення Українського католицького університету він цього року здобув диплом університету Ла-Саль у Філадельфії. Сьогодні Юрій гість нашої програми. Дякую, Юрій, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую вам.
Отже, яким був ваш шлях до навчання за кордоном?
Ну, моя історія трошки особлива, і я би не хотів, напевно, полегшувати шлях іншим людям, розказуючи її, бо мені насправді повезло. Але шлях почався з мрії. Я, вироставши в багатодітній сім'ї, я завжди хотів поїхати на навчання за кордон. І якогось одного дня мені прийшов імейл, пропозиція на тему, чи я би не хотів продовжити своє навчання за кордоном, на що я, очевидно, згодився. І я думаю, що це випередило мої навіть намагання пробувати кудись поступити за кордон.
Але все ж таки в інших людей інші шляхи. Чи ви знаєте, яким чином взагалі люди потрапляють і що треба для цього робити, щоб потрапити навчатися за кордон?
Ну, в основному це знання мови, я би сказав, і це відкритість до світу. Тобто, очевидно, потрібно бути активним в своєму університеті. Знання мови є на першому рівні, очевидно, тому що кожен навчальний заклад потребує цього. І для того, щоб поступити, ти повинен здати так званий TOEFL.
Це просто базова така умова.
Так, це є базова вимога. І я думаю, що важливо є, напевно, так, ну, тобто поряд з тим, що знання мови є важливо, є таким базовою вимогою є просто активність в своєму місцевому середовищі, в своїй громаді. Бо американські університети, вони шукають за людьми активними, вони шукають за людьми, які, повертаючись назад до себе додому, можуть щось змінити в тих країнах, можуть принести якусь користь для місцевої громади і так далі. Тобто вони шукають за людьми активними, за людьми цікавими, за людьми унікальними.
Які переваги і недоліки навчання? Ви закінчили український університет, закінчили американський університет. Які переваги і чи недоліки ви бачите в обох системах навчання?
Ну, я думаю, якщо дивитися в якомусь такому широкому плані, то освіта в Україні і освіта в Америці є ідентичними, оскільки сама суть зводиться до такої трошки прагматичної, практичної моменту отримати диплом. Оскільки диплом є інструментом для подальшого працевлаштування, розвитку кар'єри і так далі.
Але якщо говорити про якісь такі дрібніші, детальніші речі, то, звичайно, їх є багато. І я на першу чергу, напевно, це є якась така більша свобода в американській освіті. Це в першу чергу пов'язано з тим, що діти закінчують школи в 18-річному віці, і таким чином вже є частково сформовані як особистості, як люди, які десь, можливо, бачать своє життя, свій кар'єрний ріст. І потім, вступаючи в університет, вони мають 2 роки такого загального навчання. Тобто вони не повинні вибирати свою спеціальність відразу, що їм дає фактично 4 роки більше, ніж в Україні, для якихось таких внутрішніх роздумів, пошуків себе і так далі. Тобто я, закінчивши школу в Україні, я думаю, мені було 16 років. Я поняття зеленого не мав, чим я хочу займатися. І тому я думаю, це є великою перевагою і великим позитивом. Щодо інших відмінностей, то це, напевно, стимул до навчання. Як з боку стимул до навчання і стимул до навчання з боку професорів і викладачів. Оскільки освіта є, взагалі, момент отримання освіти є дуже таким престижним явищем. Це, в свою чергу, спричинює те, що професори ставляться серйозніше, в них є мотивація працювати добре, в них є мотивація піднімати репутацію свого університету, оскільки це в кінцевому наслідку збільшує кількість абітурієнтів і так далі.
У нас залишилося буквально 20 секунд. Що б ви порекомендували українцям, які хочуть вчитися за кордоном? Що вони повинні робити сьогодні вже?
Якщо щось таке моментальне, то вчити мови. Вчити мови і пробувати змінити щось навколо себе, показати, що вони прагнуть чогось і мріяти.
Дуже дякую, Юрію, і успіхів. Ви, я знаю, повертаєтесь в Україну через рік і будете намагатися щось змінити там, в Україні.
Так, дякую.
Нагадаю, гостем студії був випускник університету Ла Саль, що у Філадельфії, Юрій Дідула. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо, гарних вам вихідних.